Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. О пів на другу ночі у Запоріжжі лунала сирена, після якої було чутно вибух. Рашисти влучили по критичному об'єкту у передмісті. Києво-Печерською лаврою керуватиме запоріжець Максим Остапенко, який був директором національного заповідника Хортиця, з перших днів війни пішов у Зе Ес У. чотирнадцятого квітня був призначений виконуючим обов'язки генерального директора лаври наказом Міністерства культури та інформполітики. О п'ятій ранку у Мелітополі чули гучний вибух. Окупанти пишуть, що рвонув газовий балон в гаражі приватного будинку. Власник тридцяти шести років із опіками опинився в лікарні. Загарбники роздають мелітопольцям газетки «Славянська правда». На першій шпальті останнього випуску маршрути евакуації. Коли почнеться наступ Зе Ес У, людям пропонують виїхати в Краснодар чи Ростов. Російській макулатурі місце на смітнику або ж у багатті. Партизани почали флешмоб «Віддери фашизм». На запорізькому напрямку наші захисники підбили російський танк і прицільно закинули сто двадцяту міну на позиції орків. Тягнути більше не можна. З Оріхова евакуювали всіх дітей. За минулу добу росіяни скоїли вісімдесят один удар по прифронтових містечках. Один ракетний, сім авіаційних та шістдесят вісім пострілів з артилерії. Траса Василівка-Бердянськ тепер асоціюється не з морем, а з боями. Водій зняв на відео свій маршрут крізь покинуті блокпости, деревоземляні вогневі точки, зруйновані будівлі і десятки згорілих і перекинутих на узбіччя автівок, не лише військових, а небо окуповане ворожою авіацією. Головлікар Запорізької обласної дитячої лікарні Юрій Борзенко отримав підозру в корупції. Уже під час війни в медзакладі оплатили томограф за шістнадцять мільйонів. Сплив майже рік, а обладнання досі нема. У поліції розслідують службову недбалість директора. Поліцейські не взяли хабар. У Кушугумі зупинили п'яного водія. Аби уникнути покарання, він дістав п'ять тисяч гривень. Однак гроші і бодікамера патрульних, яка все записала, стали речовим доказом. На Запорізькій дитячій залізниці вперше за десять років розпустилася екзотична квітка. Стреліція, або в народі райська птаха. Наступне її цвітіння буде не скоро, адже розпускається стреліція раз на тридцять років. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.